Доброго дня всім! Знаходимося в теплиці, де в нас посіяний перець і баклажани на розсаду. Тут у нас, ось дивимося, посіяний пілот Білозірка ранній. Бачимо, двадцять дев'ятого лютого посіяний. Ось уже така тут розсада у них. Про цей перчик ми розказували, що це дуже ранній, солодкий, обілятий перчинками перець. Ой, дуже ранній він. І він годиться для фарширування. Якраз такі перчинки мають такий розмір, щоб фарширувати, робити голубці. Ось. Жовтенькі такі вони, жовтенькі, невеличкі. Так, далі в нас гіркий, гіркий перчик. Ось. Гіркий перчик козіріг. Ось такий перець. Він трошки відрізняється від попереднього перцю. У нього такі менші листочки. Ось такий. Правда, треба його поляти. Просто не встигається, все багато поливу. Зараз пішли жаркі дні і багато поливу, і не встигається. Це гіркий перець. Тут у нас один сорт, і далі знаходиться інший сорт. Інший сорт гіркого перцю. Гіркий перчик каєнський. Ну, про гіркий перчик не буду розказувати, всі знають, що це його додають у консервацію, хто додає там супи, борщі, щоб був такий гостренький, гострий перчик. Так, далі в нас баклажанчики. Хочеться особливу увагу приділити баклажанчикам. Ось уже таку площу ми вже продали. Що цікаво, що зараз у цей період не тільки капусти, беруть капусти всякі, і ранні, і пізні, і середні, і цвітні, а ще активно беруть баклажани і перець. Особливо баклажани, тому що наші баклажанчики ціняться, розсада гарна.
Ось, дивимося. І розсада гарна, і баклажани гарні. Баклажанчики циліндричної форми такої, кущ компактний. Баклажанчики мають такий насичений фіолетовий колір і м'якоть така ніжна, біла, плотна. Смачні баклажани теж для консервації і для різних страв готують люди. Баклажани дуже хороші. Ось тут у нас баклажанчики. Подивимося ближче, яка ця рослинка баклажанчики. Ой, не можна його вирвати. Бачимо, яка коренева система гарна. Ось такий гарний баклажанчик. Ми коли е, готуємо на базар, чи люди приходять до нас і чекають, поки ми приготуємо, то в нас є такий ось інструмент, і ми таким інструментом його підкопуємо, щоб не пошкодити корінчики. Так, ось так, посадимо назад. Так, знаходимося в теплиці, де в нас в слідуючій теплиці новозбудованій, де ми про неї розказували в минулих відео. Ось де тут нова буржуйка із трьох бочок. Ось тут у нас теж різний перчик, вже бачимо ось галявинки. Це ми вже продали скільки. Дуже продається дуже хорошо і червоний, і жовтий перець, товстошкірий, солодкий. Тут у нас ось знаходиться така вертушка, де ми поливаємо. Ось недавно, ось щойно полилося. Відсоєдинили вже шлангу. Ось таким методом поливалося так по кругу. Це тут ось зроблена така штучка, де кріпиться ось це, що поливає, вертушка така. І тут тако поочередно переноситься і поливається так вся площа. Ось так. Тут у нас спочатку йде жовтий. Ось це ось жовтий перчик.
Товстостінний, солодкий, смачний, ранній він. Далі в нас ось іде Геркулес, де ми теж розказували про нього. Бачимо, коли був сіяний другого березня. Ось такий він у нас. Особливо ось коло буржуйок, де палилося, виріс такий великий. Ось уже ось такий він у нас. Так, тут у нас буржуйка. Далі в нас тут гіркий перчик. Ось далі в нас тут пілот, політ, вибачаюсь, політ червоний, це конусний перець, солодкий, смачний, товстошкірий. Теж в нас тут ось знаходиться інструмент, який ми підкопуємо перчинки, розсадинки, коли продаємо. Все тут у нас вже повідкривано, вентиляція, все закаляється. Ось так. Підемо далі. Так, заходимо в наступну теплицю. Ось так сюди. Так, тут у нас також посіяні баклажанчики вже двадцятого березня. Ось вони ще тут такі невеличкі. Спочатку продамо ті, потім будемо ці виривати, підкопувати і продавати. Ось такі вони тут меншенькі, але гарна розсада, гарно посходило. Далі в нас там жовтий ранній. Ось табличка. Тоже тут меншенький. А ще перцю багато, що будемо продавати його оптом. Ціну знижимо і будуть брати люди. Ось теж тут все повідкривано, щоб була і вентиляція, і щоб рослинки закалялися. Ось такий гарний зелений перець. Ось так будемо працювати, будемо продавати. Хай люди беруть. Ось так.
Так, на цьому буду закінчувати коротке своє відео. Всім, хто нас дивився, дякую. Всім гарного настрою, всім здоров'я і до побачення.